Привіт! Давайте усе спочатку. У Девіантарті, де я, звичайно, хочу поглянути на арти іноземних художників, я помічаю такі арти, які чомусь мені завдають більш питань, ніж відповідей. Річ іде о малюнках художників-початківців, які тільки починають займатися творчістю, проте не маючи ніяких базових навиків. Тому в більшість артах вони роблять так названо помилки. Одразу вам скажу, все, що я буду вам переказувати, це не спроба когось вчити. Я лише просто дам вам поради для того, щоб ви не повторювали свої помилки в майбутньому. Отже, всім доброго часу доби, дорогі дружбани, з вами Акі, і сьогодні у нас рубрика «Помилки художників-початківців».
Спроба намалювати реалізм аерографом. Більшість початкових художників із малювання аніме хочуть перейти до реалістичного портрета, але не знають, як почати малювати реалізм, а саме, який пензлик потрібен для цього. Тому вони обирають такий висновок, що в реалізмі є плавний перехід між тінню та світлом, і вони вибирають м'який пензлик, а точніше аерограф, який малює так плавно і м'яко. Але я вам скажу, що такий вибір пензлика – це велика помилка. Чому? Бо після того, як ви завершили портрет, малюючи лише аерографом, ваші роботи будуть виглядати надто мильно, а у глядачей будуть викликати відчуття, начебто у них поганий зір. Тоді як це від цього уникнути? Ось вам від мене мої поради. Перше. Не використовувати аерограф, а краще б навчитися малювати реалізм жорстким пензликом. Друге. Використовувати фото не як обводку, а як референс. Це допоможе вам спрощувати процес вашого малювання, якщо у вас немає часу на анатомію. І третє. Для малювання портрета все, що вам потрібно це знати, це як працює світ та тінь. Я пропоную вам це у Пінтересті знайти туторіали. Тут багато прикладів для того, щоб швидко навчитися. Це усі поради, які я вам дав. Далі ми перейдемо до наступного пункту. Перехід з ескізу до лайн-арту.
Для тих, хто малює аніме чи свій художній стиль, розуміють, наскільки це для них болюча тема. А саме, коли ти з ескіза переходиш у лайн-арт, і тобі потрібно як можна найсильніше набити свою руку так, щоб у тебе вийшов рівний контур. Початкові художники малюють лайн, не знаючи, який контур повинен бути довшим, а який тоншим, бо не знають, що у контура теж має свій об'єм. Через чого їх роботи виглядають так, начебто вони в пейнті обводили якийсь скріншот. Ось вам такий малюнок для того, щоб проаналізувати, як працює лайн. Ми бачимо, що в цій роботі видно взагалі різні контури, і вони діляться на два типи. Це основна лінія та заповнююча лінія. І тут немає нічого складного. Моя вам порада. Перше. Великі деталі малюйте довшими контурами, а маленькі деталі тоненькими контурами. Друге. Лайн не завжди повинен бути чорним. Спробуйте його малювати темнокольоровим. І третє. Не забувайте використовувати стабілізатор. Це допоможе вам зробити контур краще та рівніше. Кислотні кольори або надто яскрава палітра. Ось тут ми вже переходимо до улюбленої частини. Давайте на хвилинку ностальгії. Пам'ятаєте в ті часи, коли ви були п'ятирічною дитиною, ваші батьки купили вам розмальовку та кольорові олівці. І ви, звісно, розмалювали яскравими кольорами. Тут так само відбувається з роботами початкових художників. Я маю на увазі, що початкові художники обирають саме яскраве місце, через чого їх роботи виглядають надто кислотно і на таке боляче дивитися. Але це ще не все. Якщо перевести малюнок в чорно-білий, ми бачимо, що деякі деталі на малюнку зливаються з фоном. Тобто, якщо ваш персонаж або якийсь інший головний об'єкт зливається з фоном, це означає, що з вашою палітрою щось не так. Це може бути і проблема з тоном малюнка та невдачним вибором кольору. Тоді як це від цього уникнути? Для порад я вам пропоную запам'ятати схему кольорового кола. Це може бути монохромна, аналогічна, комплементарна, спліт-комплементарна, тріадична, тетрадична і квадрат. Для того, щоб не плутатись, достатньо підібрати на сайті генератор палітрів. Це допоможе вам спрощувати роботу з кольорами. Композиція. І так, почнемо з того, що композиція – це гармонійне поєднання елементів в одне ціле.
Я зараз не кажу про те, що вам доведеться вивчити види схеми композиції, хоча воно тут буде. Щоб вам було зрозуміло, я розповім вам такий приклад. У вас є кілька персонажів в різних позиціях. Для того, щоб їх намалювати, ви в першу чергу повинні подумати в голові, як це буде виглядати. І коли ваш результат в голові здійснився, ви це все перевтілюєте у формат, тобто у полотно. У початкових художників така проблема вистачає. Проблема тим, коли персонаж вирізається з край полотна, через чого персонажу начебто тісно у такому форматі. Для того, щоб уникнути таких помилок, вам потрібно: перше. Вивчити чотири види композиції – лінійну, фронтальну, об'ємну та глибинно-просторову. Друге. Схема композиції може бути симетрична або асиметрична, багатопланова або однопланова, динамічна або статична, відкрита або замкнута, рівноважена або нерівноважена. Форматом полотна може бути вертикальним, горизонтальним та квадратом, а центром композиції може бути або збігатися з центром полотна, або бути зміщеним від центру полотна. І третє. Для спрощення композиції використовуйте правило Третея. Це сітка з золотими перерізами, яка допоможе вам зробити композицію більш динамічним, цікавою та вражаючою. Ну що ж, на цьому все. Я сподіваюся, що відео чимось стало для вас повчальним, і ви зможете працювати над своїми помилками. А у мене відео підходить до кінця. Якщо я теж чимось помилився або щось пропустив, то я теж в майбутньому постараюсь як можна найкраще. А вам я бажаю успіхів в житті. Не забувайте підписатися на канал, ставити лайки, писати в коменти, а також підпишіться на Соц.мережи, всі посилання будуть в описі. І ще побачимось!